Євросоюз допоможе Україні фінансово. Європейська комісія оголосила про виділення п'ятдесяти мільярдів євро. Про це оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер ляйен. Ми пропонуємо Україні кредит на наступні чотири роки до п'ятдесяти мільярдів євро, сказала вона. Зокрема, йдеться про допомогу у вигляді грантів та кредитів. Урсула фон дер ляйен наголосила, що цей пакет допомоги Україні фінансуватиметься коштом внесків держав-членів ЄС, а не запозичень на ринках. Водночас Євросоюз очікує на допомогу і приватного сектора та інших донорів. Забезпечити передбачуване фінансування України на її шляху до ЄС разом із глобальними партнерами та приватним сектором. У сфері міграції ми підтримуємо захист зовнішніх кордонів і економічний розвиток наших партнерів, виділивши п'ятнадцять мільярдів євро, додала президентка Єврокомісії. Такі новини, а ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, що вам подобається, що не подобається. Для нас це дуже важливо.